Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив 9 ударних БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, усі 9 дронів знищено у межах Херсонської, Миколаївської, Хмельницької, Полтавської, Черкаської та Дніпропетровської областей. Вночі російські війська атакували Нікополь Дніпропетровської області. За даними ХОВА, пошкоджено житлові будинки, теплиці, автомобілі та мікроавтобус. Близько тисячі мешканців залишились без світла. На місці працюють профільні служби, без загиблих та постраждалих. Протягом доби окупанти з артилерії та інших видів озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Чехія законтрактувала вже понад 180 тисяч снарядів для України. Про це повідомив чеський прем'єр-міністр Петр Фіала. Нині чеська ініціатива працює над тим, щоб отримати ще 300 тисяч снарядів. За словами посадовця, до ініціативи долучились близько 20 країн. США не будуть допомагати Україні збивати безпілотники ворога, як робили це із союзниками під час атаки Ірану на Ізраїль. Про це заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Джон Кірбі. Посадовець зазначив, що йдеться про різні конфлікти, інший повітряний простір, різні картини загроз. Адже, зауважив Кірбі, з самого початку конфлікту президент Байден дав зрозуміти, що США не планують брати участь у бойових діях в Україні. Спікер Палати представників США представив 4 окремі законопроекти щодо допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню та про пріоритети нацбезпеки. Про це пише видання The Hill. Відомо, що тексти законопроєктів опублікують пізніше 16 квітня. Далі Джонсон дасть 72 години, щоб оглянути їх, перш ніж виносити на голосування. За них мають проголосувати до кінця тижня. Єврокомісія схвалила план реформ України на 50 мільйонів євро. Згідно з оцінкою посадовців, план реформ у дієвий спосіб відповідає цілям України, визначаючи ключові реформи та інвестиції, які можуть сприяти сталому економічному зростанню та залученню інвестицій для посилення потенціалу зростання країни в середньостроковій та довгостроковій перспективі. Після затвердження плану реформ Європейська комісія зможе виділити майже 2 мільярди євро у вигляді попереднього фінансування до початку регулярних виплат.